Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде битва, точніше полуфінал двох друзів, точніше моєї битви, точніше битва моєї команди Life in Rio, і, би, і битва одної такої цікавої команди, яка прийшла за рахунок цікавих таких моментів, Noises from Stairs, яку зібрав Raidboy. Ну що ж, почнімо битву. Команди не підведіть.
Першу команду зібрали Аерика та Зіланд. Да, кстати, Аэрика продал мне свой канал.
Альцгеймер, а по шутка. Насправді, Альцгеймер вирішив над вами трохи пошуткувати. Я сам, якщо чесно, не очікував, що він ставить цю шутку. Ну ладно, хай буде. А щодо битви можу сказати те, що команда Life in Rio, як завжди, просто розминається. Це взагалі та сама команда, яка розносить даний чемпіонат просто в труху. Я не знаю, як так виходить, чому він розноситься це в труху. Ну ладно, команда набрала три бали. До, щодо команди Red Bull, як зазвичай, вона доволі цікава. Цікаве рішення було замінити голографічний горіх, горіх на соєвого гарга, так як фланги тепер будуть трохи хромати. Ну ладно, не суть. Це ж його вибір. А щодо цього соєвого гарга, то зараз соєвий гарг і продемонструє те, чому і Red Boy його вибрав. Просто бере і розносить всіх троху. Це також легенькі три бала. І от команди починають доволі добре. Тепер наступна команда. Ой, раунд. Це тарани. Тарани якраз в них я не сильно якраз і погіршував, ой, покращував, тільки додав швидкості всім ним. І от якраз швидкість хоч не сказалась на ритму даної команди. І вона набрала три бали. Що ж до команди Рейдбоя, то я не думаю, що соєвий гарг тут якось допоможе. Да, він не сильно допоміг. І вже Зекорп із імбом прилітають, Змійна Лілія там старається якось покращити, но все покраще зривало лоза своїм вибухом. Ефектно, но все ж таки лоза пропала, а це лише два бала. І так з'являється відрив. Далі у нас прочні фланги. Прочні фланги у нас, як завжди, для Брута просто соло. Ну і для Змійної Лілії це також не був складний раунд, вона також його тащить в соло.
Поки що рахунок не міняється, а точніше відрив. Наступний раунд — це раунд перевірка на захисника. Я не сильно якось погіршував цей раунд. Ой, покращував, чому я хочу сказати погіршував. Ну, коротше, якщо я буду говорити погіршувати раунд, то це покращувати. Я думаю, ми з вами договорилися. І от якраз знов Life in Rio тупо за рахунок свого захисника тащить раунд. І це також три бала. Тепер щодо команди Рейдбоя, то тут все тащить соєвий гарх. Тут навіть допомога вибухолози не треба. Тут все просто соєвий гарх тащить в соло. Ну, за відрив я навіть говорити нічого не хочу. А от тепер щодо сплеш-флангів, я навіть подумав, що ми навіть і не те, що і <laughs> якось посилювали, навіть його трохи послабили. Взагалі там по рахунку хотіли зробити типу зміг, який постійно би типу спавнив цих імпів. Ну я думаю, що це вже занадто, і тому призвав три хвилі. А зря, потрібно було, щоб всі хвилі було. Команда тоді б вигравала просто за рахунок того, якщо вона стабільно захищає ці фланги. Ну, а так от якраз команда <clears throat> Life in Rio, йому би і так було би пофіг. Навіть якби були стабільні фланги, то в тієї команди вони якраз стабільні. Всі три рослини цієї команди є фланговиками, причому всі три з них є сплешовиками. Тому команда, я думаю, не хотів би я так довго сказати, типу перемотати це все, але не можу. Так як основна причина полягає у тому, що раунд почти і сам завершився. А, ну і ще ви можете зараз побачити шедевральну командну роботу від трьох рослин. Просто браво! І тим, що от якраз Life in Rio продемонстрував просто сильнішу командну роботу, команді Рейдбоя це судить фактично починає пахнути розгромом. Так як Зміїна Лілія — це саме та рослина, яка ну, не вміє обороняти сплешовані фланги. Тут навіть допоможуть арбузоголові. Ой, зомбаки. Відрив уже виріс. Що ж до ком... раунду зі стану, то я його не вирішував ніяк міняти. Ну, хіба що хто зомбі добавив. Ну, Брут йому сказав, іди в баню, і послав його туди. Це три бала. Що ж до якраз команди зі Зміїною Лілією, тут я можу сказати те, що хоч тут є контрамага, но в цей раунд додався октозомбі. Хоча кому це плювати, коли в твоїй команді є соєвий гарх, який це просто на easy вимучить всіх цих зомбаків. І от якраз один за одним зомбі вмирають, і так команда заробляє свої легенькі три бала.
Та определіться ви вже з відривом чи без нього. Ладно, раунд антистана, ну, для цієї команди вообще це мали бути тотальні проблеми. Ну, ніяких проблем, як ми бачимо, тут нема. Блоки демонстр... Тут навіть допомога блокалі нема. Все ж таки, у Метеорита і Брута в сумарному виявляється на восьмому рівні скільки атаки, що вони винесли цей раунд. А от щодо команди зі Зміїною Лілією, то тут рознос. Мало того, що тут всі зомбоїди, так ще єдина опора цієї команди — це вибухолоза. А, ну якраз за рахунок вибухолози вони виграють. Ну, от мені здається, що тут один вибух точно не буде єдиний для виграшу в цьому раунді. Доведеться команді втратити один бал. А, навіть два. Бо тому що один зомбонів вийшов. Це якраз набір одного балу. Так-так-так, пахне розгромом. Ладно, це не, не факт, що буде розгром. Ну от тепер літаючий раунд, да, новенький. І для команди це було б реально великі проблеми, якби не одне малесеньке но. Блоклі не підстрахував самого Драгонбрута. Да, помилки однієї команди ми врахували. І от якраз за рахунок цього команда набирає легенькі три бала. Слухайте, а це вам здається, що ця команда чисто монстр? <laughs> А от якраз Змійною Лілією тут будуть великі проблеми. Змійна Лілія уже відіграна, і тільки єдиний зомбований гарг хоч щось зробить на благо тієї команди. І тут дивіться, що сталося. Від Відроголовий прилетів з соєвого гарга, і він активував газонокосарку. Мда. Тепер щодо раунд з римськими балістами, і тут вони кастомні. Да, як ви можете бачити, кастомних зомбі мені також занесли. Дякую Альцгеймеру за цих прекрасних зомбі. А, ні, господи, Лапідус. Я вже забув, хто мені вже там цих робив кастомних. От пам'ятаю, що заміх мені робив Альцгеймер, а от щодо цих кастомних оцих зомбі я не пам'ятаю. Коротше, подякую вам обом. Молодці. Дякую, люди, що ви мені допомогли. А поки я трендів щодо цих, тут здавали. Тут взагалі вийшла така ситуація, що просто був повний рознос. Ну, точніше, зомбам рознос. Лишився лише один бик, який випадає, та і то він вже не жилець. А от тепер щодо соєвого гарга, ну я тут можу сказати, що це просто якийсь капець. Ну, навіть не сказав, що це капець, тут пиздець.
Тут просто соєвий гарг собі сидить собі на чилі і б'є зомбаків, які йому приносять. Та там зараз така група, що тут три зомб... оцих зомбоїда жруть і так ще й гарг їх лупить. Да, не завідую. Просто конвейер по перемалуванню зомбі. Кайф. Ладно, не будемо про це. Якраз більше на битві. А, а битва закінчилась. А похуй. Тепер щодо раунда з анкілозавром, і тут, бачите, нововведення. Тут додавалась баскетбольна катапульта, ну і замір. І от якраз Цезар. Це зроблено для того, щоб там різні амели не тащили цей раунд соло. І банани, і там інші не автомати. І от тепер наступне. Да, звичайно, тут нічого не допоможе команді. Хоча ні, поможе. Гар тут, звісно, не поможе, но допоможе вибухолоза. Вона просто затримує зомбі, а соєвий стручок призиве арбузоголову, а той догризе конуса. Лишається лише додивитися за тим, допоки той догризе. І дякую моєму другу, що це все пришвидшив. Ну, і тут я поняв дану штуку. Знаєте що? Баскетбольна катапульта просто давить зомбоїдів. А це означає, знаєте що? А, не давить? Ладно. Хоча не давить, ну типу дуже якось довго. І за це вона поплатилася життям. Це два бала. От рахунок тепер взагалі не смішний. Упс. Давайте ми цього не помітимо, а? Ладно, тепер про даний раунд. Раунд на края. Ну і тут що понятно. У метеорита є доволі великі шанси на перемогу, хоч він один тут соло захищає края. Ну от якраз можемо бачити в тому, що у вітру вже якісь є пошкодження, а один взагалі здох. Ну і в принципі, враховуючи в тому, що Вітроголовому лишається дуже довго, а йому взагалі нічого не лишається, він здох. Тепер зміїна лілія. Ну там понятно, якщо там є два зомбі, то все, я навіть цього прапороносця не буду прибирати. Я ж знаю, що зміїна лілія просто робить чик-чик і все.
Там зомбоїд, якщо що, догризе. Ну і так Змійна Лілія підтверджує це на практиці, заколдовуючи того, який йшов з прапором, а потім і другого. Це три бала. І рахунок за допомогою цього не змінюється. Знаєте, раундів лишається мало, а, а відрив ніяк не міняється. Якби це не пахнуло якимось там розгромом. Команда Life in Rio демонструє знову командну роботу, і навіть незважаючи на тому, що просто... А. Тут... Хоча кому я, блін, тут говорю? Тут всі прекрасно побачили доволі багато помилок у записуванні раундів. Ось перше те, що я в блокері забув дати ульту. Ну давайте чесно, тут без ульти команда виграє. Ну а тепер далі про команду з зомбоїдами. <clears throat> Тут, звичайно, зомбоїди це така цікава штука, ну, в свою чергу, зараз зомбоїди й допоможуть цій команді. Як? А все дуже просто. Соєвий Гарх зараз буде конвейер по перемалуванню замерзлої продукції. Тобто за допомогою нього тут просто буде вичищатися всі ці глиби. От так от. Бац, бац, і все. Тут дев'ять, блін. Дамочка була в кризі, але ніяк це не допомогло. Ну все. Да, оце орава. Ну і згризають. Це три бала. Да. Так. Якщо я не помиляюсь, не помиляюсь, лишається доволі мало раундів, і команді з соєвим гархом потрібно зібратися. І тут просто подивіться на дамочку з The Corp. <clears throat> Так мені щось це нагадує. Ладно. Далі тепер у нас дамочка The Corp проти другої команди. Ну, а тут якраз є кому смирити дамочок. Тут навіть зомбі розворачуються. Коротше, повний діч. От вам діч раунд від американця. Хоча тут якраз для команди тут все йде дуже супер. Фокусники нічого не можуть поробити проти команди, а тут ще <laughs> вдва, а тут ще й фокусники не дуже добре. Хоча дивіться. Ви просто дивіться, що... А. А я подумав, там щось буде проти. Ну ладно. Давайте чесно, є шанси у зомбарів? Вообще нема ніяких шансів. Хоч соєвий гарх уже пішов по своїм справам, но ми всі прекрасно знаємо, ніяких шансів у команд навіть нема. Тут даже зміна Лілія починай. Кудись не туди. Якщо що, піаніст не рахується. Ну тут всім прекрасно зрозуміло, що тут три бала.
І відрив зменшується. Ну і слава Богу. Да. І отут зараз буде раунд, який я не те що ненавиджу. Ну ладно, не, не ненавиджу. А там вообще повний рознос. Так, тепер у нас проти зомбоїда. Тут навіть мені не стало лінь якось розморажувати це все. Тут понятно лише одне. Лозі не жилець. А. Той самий момент, коли ти забув, що зомбі кастомний. За рахунок того, що зомбі якраз кастомний, команда й програє. Да. Ну і тут вже прекрасно все зрозуміло. шістнадцятий раунд, тут у нас раунд на пляжі. Ну і традиційно у цієї команди ніяких проблем з цим раундом просто немає. Ой, блін, проблеми є. Зомбі просто рвуть все, а за того, що команди тут просто тормоз, нічого не може зробитися. І тут просто за допомогою цього команда й програє. Цезар, Цезар з Рибаком просто зіграли в злу, злу шутку проти команди. Тепер щодо вже команди з Соєвим Гаргом. І знаєте, що означає для команди з Соєвим Гаргом даний раунд? Правильно, це означає смерть. Смерть для команди. Так як тепер уже вс-, лишається тільки одна змійна лілія, її зжирають, а разом з ним зжирають і останню надію команди. Це також повна поразка. В цьому раунді команди набирають бублик. Нас... І останній раунд, якщо я не помиляюся. Раунд, де потрібні сплешовики, бо це спам. І Соєвий Гарг це точно не рослина, яка строїться вокруг сплеша. От його і вже зжирають. Єдина надія команди — це вибухолоза. Не знаєте, що я можу сказати тепер про цю команду? Єдина надія команди полягає у тому, що зомбі зможуть зг-, згрупувати всіх зомбарів. І вони це якраз можуть доказати на практиці. Он як вони затримують зомбарів на одній точці. Бачите, як вони затримують? Це означає лише одне. Да, вони згрупують цих всіх зомбаків. І вони зможуть виграти цей раунд по ходу.
Вон вони вже згрупуру... Вон вони вже згрупували більшу частину зомбі на одному місці. А, вони вже згрупували. Ну все, кабум. Одним взривом команда виграє. Ну, а щодо Life in Rio тут нема чому дивитися, тому з рахунком сорок один на тридцять два виграє команда Life in Rio. Ну що ж, битва не була упорною. Вітаємо Life in Rio з проходом в рішаючу битву і чекаємо битву наступних пар команд. А саме команди Boom Boom Бакудан і команда Parliament два. З вами був Аериканець і всім пока!